Нам треба закон про відкликання і відповідальність за порушення передвиборчої програми. І тоді пофіг, хто буде президентом. Його доля весь термін буде в руках народу. А як ви це собі бачите? Що ви собі вийдете на вулицю і скажете: "Я вважаю, що президент не виконує свої обіцянки", і виженете його чи що? Чи я піду вижену? Ну, якось треба це оформити. Хто буде відкликати? Суд? Наш найсправедливіший в світі суперкорупційний суд буде відкликати, мабуть, що. Ще є інший спосіб. Спосіб народного волевиявлення через якусь там раду, типу Чорної ради. Тоді треба нам якийсь, не просто щоб якийсь мітинг був, який противники того обраного депутата, мера чи президента щось там проголосять і будуть вимагати відставки. Значить, треба буде якесь представництво відповідальне, щоб від кожної громади був представник на віче в Київ, і щоб там могли взяти і проголосувати, і визначити, чи виконав передвиборчі обіцянки певний кандидат, чи не виконав. Тож все тут не так просто. Але це можливо зробити, але інакший спосіб. Я його колись озвучив відео, ще озвучу, як будете мати бажання почути. Основне в тій справі, що треба, щоб хтось це здійснив. Треба, щоб людина здобула певну посаду, краще найвищу посаду президента України, і з тої висоти, з тими повноваженнями могла здійснити ваші очікування. Ми з вами розуміємо, що весь політичний істеблішмент, вся ота от політична тусовка, вона є тотально корупційна. Не кажу, що всі 100%, ні, ну 99,5%, десь так. Вони всі є тотально корумповані, вони всі є членами фактично однієї злочинної банди, яка грабує український народ шляхом різних маніпуляцій у владі, в опозиції тощо. Нам потрібно нормальних людей у владу. Нам потрібно розмежувати владу і бізнес. Нам потрібно унеможливити купівлю депутатів, мерів, президентів. Для того нам що треба першочергово? Зробити системні реформи виборчого законодавства. Для того, щоб не треба було мільйони вкладати, щоб стати якимось нещасним депутатом. Зрозуміло, що не за зарплату 20 тисяч ті депутати стають депутатами, а за можливості грабувати український народ. Так само і мерами, і президентами стають задля того, щоб заробляти. Це інвестиції, це бізнес-проект. Вони вкладають мільйон, два, 10, 100, і потім отримують посаду і грабують стократно, мільярди і мільярди. Тож не допустимо цього.